Духу Святий, в ці тяжкі часи керуй нашим урядом, всіма людьми, від яких залежить тактика дій на полі битви. Наповняй їх мудрістю, второпністю, розсудливістю, дай їм мужність, відвагу і витривалість, хай ворожа куля їх оминає. Духу Святий, прожени всяке зло від нашої держави і нашого народу. Ісусе, довіряємо Тобі свій дух, душу і тіло. Господи, потурбуйся про наше спасіння, звільнення, зцілення, освячення і щасливу долю нашого народу, бо Ти знаєш те, що ми не відаємо, і Ти можеш те, що нам не під силу. Амінь. Царю Небесний,